Це ITrans Motors, продовжуємо вам знімати наші машинки. Це Audi Q3 2020 року. Машинка перегнана з Америки і має дуже маленький пробіг, всього-навсього 20 тисяч кілометрів. Це у нас мотор 40 TFSI, 2.0 бензин, повний привід. Що по ціні? Ціна на неї 23 800. Хочу вам відкрити, показати одразу багажник, його об'єми. Ось такий у нас багажник, в дуже хорошому стані машинка. Закриваємо багажник. Що машинка має? І камера заднього ходу, і парктроніки, і тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, датчики сліпих зон, дуже багато різних функцій. Що по салончику? У нас тут є повний пакет склопідйомників, регулювання дзеркал, електрорегулювання сидінь, шкіряний салон, що спереду, що ззаду. Також є до сидінь підігріви. Також у нас трьохзонний клімат-контроль. Покажу вам ще ззаді салончик. Салончик в дуже хорошому стані. Стеля у нас, до речі, алькантара. У нас є і панорама, і люк. Заліземо ще спереді. Заведу вам машинку, покажу мультимедію. У нас тут, до речі, є Apple CarPlay до машинки. Наша мультимедія перевстановлена, перешита на українську мову. Це я вважаю великим плюсом. Тому приїжджайте, оглядайте, ще раз вам покажу саму машинку, стелю алькантару. Машинка в дуже хорошому стані. ITrans Motors, місто Стрий, вулиця Львівська, 186б. Будемо вас всіх чекати на тест-драйв. Тому приїжджайте в ITrans Motors, місто Стрий, вулиця Львівська, 186б. Ми будемо вас всіх чекати на тест-драйв, на огляд. Забирайте, Q3 вас чекає.